Говоримо далі про гроші, про наші, про світові, трошечки і по російські зачепимо. Ілля Несходовський з нами, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС. Пане Ілля, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ілля, в нас тут є свіже опитування від Національного банку, і воно свідчить, що після кількох місяців оптимістичних оцінок у липні український бізнес знизив свої настрої навіть аж до негативного рівня. І це пов'язано більше з чим? З акцизами, зі скасуванням цього 2-відсоткового оподаткування чи, я не знаю, з ракетними атаками?
Це дуже багато факторів. Дуже, скажімо так, що один тільки спрацював, ні. Просто залишається невизначена ситуація, і це основний фактор, пов'язаний з війною. Далі потім відбувається зростання цін на паливо, зростання цін на електроенергію. А не відбувається людей зростання їхнього платоспроможного попиту. А далі потім це так повернення старої системи оподаткування, та, яка діяла до початку війни, вона також не вселяє відповідну надії. І в цілому бізнес, виходячи із цих всіх моментів, відповідно оцінює свій майбутній розвиток негативно. Крім цього, треба розуміти, що це ще очікування. А з точки зору очікування є певні проблеми, які уряд наш не вирішує. Це питання, зокрема, наприклад, того, наскільки ми підготовлені до проходження осінньо-зимового періоду, чи будемо ми відповідно з електроенергією, чи не буде відключення, чи ми забезпечені належним чином тощо. Тобто, виходячи з того, що це є певний ризик, відповідно, бізнес і дає таку негативну оцінку.
А чи буде адаптація? І умовно, ми вже маємо цей досвід. Ми проходили вже минулу зиму 22-23 років, яка, погодьтеся, там з усіма цими ракетними атаками, блекаутами, вона була дуже непростою. І у нас ніби є досвід, ще залишились генератори EcoFlow, всі ці засоби, але все одно негативні настрої в бізнесу при цьому. Скільки часу знадобиться для адаптації?
Це важко сказати. Ще раз, бізнес бачить свої результати. Кстати, до речі, ще один момент, який я просто-напросто чомусь не сказав, це питання зернової угоди. Тобто, у зв'язку з тим, що Росія посилила обстріли, у зв'язку з тим, що вона руйнує наші елеватори, портову інфраструктуру, зернова угода, всі думали, що і розраховували на те, що вона буде продовжувати повноцінно діяти, що Туреччина нас підтримає. Таким чином, відповідно, ті заяви, які лунали з боку Росії, що вона вийде, і як результат, в принципі, вона зупиниться, люди сподівалися, бізнес сподівався, що він далі буде працювати. Проте цього не сталося. Відповідно, Росія не просто вийшла, а почала активно обстріли. І от із-за цих активних обстрілів, із-за цього того, що вона руйнує, відповідно, це спрацювало в негатив.
Так, бізнес до певних речей готовий, але не можна постійно знаходитися в такому стані підвищеному, тому що якщо ми будемо говорити, наскільки держава зараз допомагає бізнесу, то це питання дуже відкрите. Навпаки, бізнес стикається з проблемами блокування податкових накладних. Питання не вирішено. Зараз бізнес очікував повернення перевірок, знову ж таки, певні виклики, які є. І тому оцінка саме така, негативна.
Трошки по пунктам ще пройдемося з тих, що ви перечислили. Давайте спершу про ціни на пальне. Повернулися акцизи, зросла ціна на пальне. Які будуть наслідки глобально для кожного українця, умовно, здорожчання цього пального і наскільки?
Ну, а сказати, що воно дуже сильно вплине, так не буде. Чому? Тому що зростання цін буде передбачатися, десь приблизно, виходячи з тої ціни, яка була, до тої ціни, яка буде, тобто максимальна ціна, яка досягнена, це приблизно плюс 8-10 гривень на літрі пального. Так як у структурі собівартості пальне не займає значну роль, тобто навіть якщо там дуже сильно над цим підв'язано, це максимально 15%, в більшості випадків там 5%, то зростання десь приблизно виходить на навіть 15-20%, то це лише тільки 1-1,5% в тому, що твоя собівартість буде зростати. Тому сказати, що це спровокує, не можна. Але є бізнеса, які дуже сильно над цим підв'язані. Це, відповідно, ті, які займаються перевезенням вантажів, пасажирів. Вони можуть переглянути свою стратегію і, відповідно, дивлячись про те, що так як у них якраз у структурі собівартості перевезень палива відіграє важливу роль, то в цьому випадку, можливо, якраз в цьому сегменті зростання цін і відбудеться. По іншим, по продовольчим товарам, там, наприклад, по іншим товарам, які завозяться в Україну, то паливо не буде відігравати настільки значну роль. Тому це максимально додасть 1% до загальної інфляції, не більше.
Тобто, умовно, якщо там цими вихідними люди підуть на ярмарку і там огірки, помідори, все це здорожчало, і продавець буде казати, так а ви бензин бачили, то це він накручує, спекулює, виходить.
Так, це дійсно, скажімо так, накрутка. Чому? Тому що це точно не бензин. Тобто це людина могла би обґрунтувати іншими факторами, наприклад, те, що здорожчана була, там, наприклад, якесь насіння, мінеральні добрива зросли для того, щоб вносити інші речі, але паливо, воно все ж таки не є настільки вагомим. Крім цього, знову ж таки, ми вже згадували про зерновий коридор. Так от, зерновий коридор з точки зору ціни всередині країни, він, в його відсутність, точніше, впливає наступним чином. Відповідно, пропозицій всередині країни стає більше, так як пропозицій більше, то люди навпаки зменшують ціну. Тому в цьому плані, відповідно, те, що не паливо буде однозначно тим обґрунтуванням. Крім цього, я ще раз, конкуренція на продовольчому ринку, вона внаслідок того, що неможливо там якісь продукти возити, тільки зросте. Ми зараз, в принципі, бачимо, що в порівнянні з тою ціною, яка була там півроку тому назад на овочі, коли, відповідно, була заблокована Херсонська область повністю, то зараз, відповідно, пропозиція певна є, що в цілому покращують цінову ситуацію, вже прогнози Національного банку щодо інфляції на рік, вони є значно нижчі, ніж вони були на початку цього року.
А тепер про цю тверду державну руку. Як, по-перше, повернення до воєнного оподаткування, по-друге, повернення перевірок і оці от проблеми з податковими накладними, які от тягнуться, мені здається, всю повномасштабку, а там по деяким галузям вони і задовго до повномасштабки були. А як це впливає, зокрема, там умовно на ціни для простих українців, для споживачів?
Ну, дивіться, далеко не всі перейшли з 5% на 2%. Тобто це лише незначна частина тих, хто займається відповідною торгівлею. Сплачувати ну, наприклад, не 2, а 5%, ну, це не є настільки критичним для більшості малого бізнесу. Тобто це більше, але це не є критичним. А чи будуть вони піднімати ціни? Ну, це буде залежати обороти від інших факторів, але, знову ж таки, не визначальний фактор. Проте були певні мережі, торговельні мережі, які переходили на 2%, що пов'язане з якраз податковими накладними. Вони повернуться до своєї загальної системи оподаткування. Це, в принципі, скажімо так, добре, тому що 2% – це, ну, десь приблизно таке податкове навантаження у них і було. Але виникне наступна проблема. Це проблема, як ви правильно зазначили, тягнеться вже, можна сказати, скоро буде рік. З жовтня минулого року. Блокування податкових накладних. Принципово податкова не хоче вирішувати це питання. Вона здійснює косметичні зміни, які трошки покращують ситуацію. Але зараз, коли люди повернуться в статус платника ПДВ, у них виникне багато проблем. Це і проблеми пов'язані з тим, що у них не буде там достатньо податкового ліміту для реєстрації податкових накладних. Там не будуть, відповідно, тих товарів, які вони закуповували, зараз продають. Тобто виникне дуже багато питань. Як результат, вони стикнуться з тим, що вони стануть ризикованими, з ними не будуть вести бізнес, їх податкові накладні будуть блокувати. Оце, звичайно, дуже негативний фактор. І те, що зараз податкова в цьому плані грає, ну, просто супер негативну роль, ну, це однозначно. Вирішувати кардинально це питання вони не хочуть. Якщо б вони, наприклад, убрали цей взагалі статус ризикованості, тому що під час війни, я вважаю, це саботаж, то в цьому випадку би система працювала більш-менш нормально.
А щодо інших питань, ну, в принципі, я ще раз, вони не є настільки критичними для бізнесу. А перевірки це стосується в основному це стосується лише підакцизних товарів. А там є проблеми, тому що зрісла, відповідно, і тіньова продукція по тютюну, і зросла, відповідно, тіньова продукція і по алкогольній продукції. Тобто це виклики, які треба вирішувати, і дійсно податкова має здійснювати перевірки, дивитися, як нараховується, чи своєчасно і в повному обсязі сплачують відповідні податки.
А стосовно податкових накладних, ще уточнення. Просто ну реально про це дуже багато говорять і народні депутати, там і представники профільних комітетів, але при цьому хто там гальмує, хто слабка ланка в цьому ланцюгу? Саме податкова?
Ну, враховуючи те, що я в цій групі і бачу, як лунають відповідні пропозиції, це 100% податкова. Коли питання стоїть вирішити протягом місяця, вони вирішують 3 місяці. Якщо я маю на увазі внести відповідні зміни. Вони навіть коли були опубліковані зміни, їх майже місяць ніхто не міг нормально побачити. Тобто це податкова, вона однозначно хоче лишити собі повноваження необґрунтовані. Ми знаємо про ці історії, як податківців арештовували, що вони просять по 1,5% за розблокування податкових накладних. Я думаю, що в цьому є зв'язок. Це корупційна схема, тому її треба закривати. Закривати її треба наступним чином. Скільки б ви там не говорили, що десь хтось там маніпулює, але це не відповідає дійсності. Ви просто, бізнес зараз не має часу на те, щоб розблоковувати свої податкові накладні, і ви цим самим обґрунтовуєте, от бачите, бізнес не зміг розблокувати свої податкові накладні, тому що у нього половина працівників на фронті, деякі займаються волонтерством, у нього просто немає часу, щоб йти в суд, значить він шахрай. Ну це просто, ну, маразм, але він підтримується. І я вважаю, що враховуючи те, що у нас і зараз керівництва податкової як такової нема, і там, відповідно, здійснюється повний такий хаос, і це і призводить до того, що на сьогоднішній день бізнес нормально працювати не може.
Про зернову угоду, це важлива тема для України. Є кораблі, які там власним ризиком проривалися так через цю російську блокаду. Які є, і це впливає безумовно і на настрої бізнесу, як ви сказали. Чи є шанси, що її розблокують, і який ми чекаємо довгостроковий умовно ефект на українську економіку?
А давайте подивимося, чи це, можна сказати, така певна разова акція, що ці кораблі от пройшли, чи це буде на постійній основі. Тому що якщо це от зараз відбулося, і там декілька кораблів дійсно пройшли, і відповідно на українські територіальні води зайшли, то в цьому контексті дуже важливо, як далі буде розвиватися ситуація. Зараз прогнози, враховуючи те, що не передбачено, як буде дія Росія, вона показала, що вона готова обстрілювати, вона може і потопити ці кораблі, відповідно, розвиток ситуації буде зовсім іншим. Чи є якісь сподівання? Так, є. І вони лишаються, що сподівання, що все ж таки щось хоча б в гирлі Дунаю там буде діяти. Але це, знову ж таки, питання відкрите. Поки все ж таки російські кораблі є, у них є можливість обстрілювати, у них є можливість атакувати, поки не буде гарантії або Туреччини, або НАТО, або іншої якоїсь країни, яка вводить, відповідно, воєнне судно і попередить про те, що у випадку, якщо буде хоч одна атака на це судно, то, відповідно, буде удар у відповідь, то в цьому контексті тільки це може, скажімо так, підкріпити, що буде відповідний захист. А поки що, ну, це окремі кроки, окремих кораблів. Подивимося на розвиток ситуації.
А просто після оцих от ударів росіян по Дунаю, по Ізмаїлу, ціни на пшеницю на Чиказькій біржі вже виросли на 6,5%. І росіяни ж можуть так, ну, маніпулювати і підвищувати ці ціни на зерно, поки умовно в африканських країнах знову не почнеться продовольча криза, а там, відповідно, якісь повстання, бунти, які переростають у мігрантську кризу, і отак от воно все по колу йде.
Ну, однозначно, Росія буде прораховувати, що їй вигідно, або відвести своє зерно, наприклад, якійсь країні, де встановлений дружній для них режим, або це буде інше. Тобто зараз Росія, це фактично просто не треба визнавати, я не розумію, чого не робиться, а Росія спонсор тероризму. І це не стосується лише тільки України. Терористична організація «Вагнер», яку визнала терористична організація в США і також в Європі, вони активно діють на території Африки. Вони активно підтримують різноманітні режими, вони створюють там проблеми. Тобто вони вбивають людей, вони катують людей, тобто вони здійснюють теракти. Відповідно, робить висновок. Ви маєте визнати, що Росія – це терористична країна. Відповідно, до неї не санкції застосувати вже по максимуму. Відключити нарешті від SWIFT, відключити всі банки. От вони хочуть, наприклад, умовно кажучи, відключити те, щоб їхній Россільхозбанк, він був назад повернутий до SWIFT. Навпаки, сказати, у випадку, якщо ви будете блокувати зерновий коридор, то в цьому випадку ще десяток банків, російських банків попаде під то, що їх відключать від SWIFT. І ще 10 банків. Ну, вже достатньо слухати терориста. Він ніколи не зупиняється. Він буде вбивати все більше і більше. Коли ви це вже зрозумієте, я це звертаюся до Європи, відповідно до США. Тобто тут єдиний шлях – посилювати тиск ще більше. Росія ніколи, щоб ви там не робили поступку, навіть з Північним потоком 2, вона ніколи на це не погоджується і робить далі ще більше якісь злочини, ніж були до цього.
Та й тим більше переговори з терористами не ведуться, особливо, ну, мені здається, що в останні 17 місяців показують, що Росія розуміє тільки мову сили, ніякі компроміси, ніякі поступки, все це сприймається як ознака слабкості і тільки твердим кулаком. Але я ще хотіла, пане Ілля, уточнити умовно, чисто гіпотетично, якщо оця ситуація з зерновим коридором не визначена, зберігається, як тоді це вплине на курс гривні, якщо в нас агропродукція – це джерело валютної виручки для держави?
Треба дивитися на те, як буде розвиватися ситуація через місяць. Тому що тільки починається збір врожаю, він буде набагато менше у зв'язку з замінованою територією. Можливо, ми вивеземо всю свою продукцію через суходол, тобто через Польщу, через наші західні країни-партнери. То в цьому випадку ми отримаємо ту виручку, і, відповідно, вона буде, ну, якимось чином, відповідно, достатня для того, щоб стримувати цей баланс. А разом з цим, якщо все ж таки, незважаючи на те, що це і вивозиться, збільшуються витрати, треба оплачувати логістику, інші витрати, перевезення більше довгим шляхом і тому подібне, що це однозначно тоді призведе до того, що у нас валюти в країну будуть заходити менше. Якщо буде менше заходити валюти, навіть незважаючи на ту величезну суму допомоги, яку нам надають наші західні партнери, то відповідно може стриматися певний девальваційний тиск. Тобто я, наприклад, все ж таки бачу достатньо багато ризиків для незначної девальвації. Звичайно, я не прогнозую там 45, але до 40, наприклад, до 40 десь приблизно в кінці грудня, ну, це теоретично можливо. Тобто, іншими словами, ризиків дуже багато. І особливо, наприклад, якщо там будуть обстріли, будуть руйнувати якісь наші важливі там енергетичні підприємства, це, звичайно, для нас є критичним. Тому ризики є значними, але на даний момент протягом цього місяця таких, щоб сказати, що курс долара поверне сильно назад і не буде триматися біля офіційного курсу, ну, поки що таких факторів нема.
І тут же читаємо прогноз від Міністерства економіки України, який вважає поки що, що реальне зростання ВВП України у 2023 році може становити до 5%, однак зберігає там консервативний прогноз на рівні 2,8%. А за рахунок чого, на що сподівається Міністерство економіки?
Дивіться, у нас наступна ситуація. Вторгнення відбулося фактично у нас в кінці лютого. У нас декілька місяців, березень, квітень, травень, дуже багато підприємств було зупинено. Була значна окупована територія, потім деокупована, на них відновлюються підприємства. А далі потім у нас були, відповідно, обстріли нашої енергетики. Також це вплинуло певним чином, незначно, але все ж таки вплинуло на нашу економіку. Інші витрати зросли. Тобто це зростання, воно, як на мене, дійсно може бути обґрунтовано у зв'язку з тим, що у нас, на відміну від минулого року, будуть деокуповані певні території, на них почнуть працювати підприємства. Деякі люди повернулися, і це впливає також на ВВП. Тобто це не результат дії нашого Міністерства економіки чи Кабінету міністрів. Це є результат того, що бізнес адаптувався, територія певна була деокупована, вони туди повернулись, вони почали працювати, вони наладили свої логістичні зв'язки, і відповідно у зв'язку з тим, що просідання в 2022 році було значне, в 2023 році ми отримаємо певне економічне зростання. Але ще раз, це у порівнянні з провальним 2022 роком. В порівнянні з 2021 роком, ну, ситуація у нас дуже погана.
А з 1 серпня власники житла, яке було зруйновано через бойові дії, зможуть подати заявку на отримання компенсації в Дії. А який вплив ми чекаємо умовно на ринок будівельний, на ринок там будматеріалів і коли?
Ну, наскільки мені там пам'ятається, сума не дуже значна з приводу того, щоб сказати, що компенсація буде повна. Далі потім, як будуть виділятися ці кошти, чи одразу, скільки, якої кількості, як ці люди будуть витрачати, тобто, чи вони будуть якраз використовувати на те, щоб там, наприклад, або просто ремонт здійснювати, або закуповувати якесь нове житло. Тобто все це буде впливати. Тому зараз передбачити те, як це вплине на ринок, ну, важко. Але з іншого боку, як на мене, у нас зараз ще нема такої критичної маси суми грошей залити відповідно в будівництво, щоб якимось чином це змінило. А основний фактор, який буду визначати, наприклад, якщо ми будемо говорити про житло, вартість житла – це ризики. Чим більше обстрілів, чим більше ризиків, вартість житла відповідно зменшується. Чим менше таких речей, то відповідно люди будуть тримати на вище, ніж, наприклад, вона там була, тому що там безпечно. Тобто не виділення коштів зараз буде визначати вартість житла, а про те, наскільки в конкретному місті, в конкретному регіоні забезпечена безпека. Якщо безпека є достатньо, відповідно і ціни будуть триматися на достатньо високому рівні.
А ще у нас залишається хвилиночка. Я хотіла про Росію запитати, що там, в них же ж їхня Госдума ухвалила закон, який забороняє росіянам брати участь у незарегистрированных иностранных некоммерческих організаціях. А що це означає для їхнього ринку праці? І чи це означає, що ті їхні айтішники, які там десь сиділи собі в Батумі, тепер не так багато вже зможуть отримувати?
Ну, там постійна боротьба, і ті, хто виїхав, вони поступово переорієнтуються на те, щоб працювати на іноземні компанії. Тобто вони перереєструвалися, щоб не попадати під санкції. Відповідно, або це компанія, яка знаходиться там, наприклад, в Європі, в США, або це компанія, яка зареєстрована безпосередньо туди, куди вони переїхали. І от, в принципі, там кроки здійснюються виключно лише тільки в цьому напрямі. Економіка їхня все одно є загрозлива. От ці питання мобілізації призводять до, скажімо, зростання ризиків для людей. Люди виїжджають все ж таки. Якщо вони там оголосять ще одну хвилю мобілізації, ми побачимо ще третю хвилю. Тут що вона додається, ця хвиля, у зв'язку з тим, що в Москві там очікували, що безпечно, але туди починають все частіше і частіше прилітати українські безпілотники і, відповідно, створюють небезпеку для тих людей, які там проживають. Отже, це також буде впливати на їхні рішення. Тому в цілому їхня економіка, хоч вона і, скажімо так, краще, ніж ми очікували за наші негативні прогнози, проте все одно негатив накопичується. Кошти, люди біднішають, кошти перенаправляються.
Будемо стежити.
Так.
Дякую дуже, пане Ілля, за цю розмову. Ілля Несходовський був з нами, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС. Далі.